Так, друзья, всем привет. Сьогодні хотів би зняти обзор соняшника, коли не було ні єдиного доща. Отакі. Це в нас по кругу йде Сінгента, а отам йде Командор, той, що я казав. Ну, ось очки Сінгента. Може задувати трохи, то що. Ну, така ось семечка. Сейчас. Цією попробувати. Ну-ка. Що там за семечка? Ну, ось вона. Ну, повна. Поки місь повна, ну. Є там, бачите. Нема ні одного доща. І не, ну, не було взагалі на нього. Це просто капець. Це Сінгента. Бачите, і попропадала містами, і отаке щось взагалі. Либо це падалиця, мабуть. Тож це ж подсолнух по подсолнуху. А оце ось очки. Бачите, він вище наскільки. І тут ось немає, можна стати. Командор. Він рідше, ну блін, отакі є головки. Подивимося, що <laughs> цей скаже. Що тут середина? Ну, середина по-любому пуста. Ну таке, є і повне, ну це все повне. Ну це, звісно, головка здорова. А так, ну така ось очки. Тоже закручується. Він тут окучений в нас був. А ну-ка. Оце Командор, бачите, така. Ну, семечка тут. Зараз отак от ламаємо. От. Що вона є в ній щось? Сейчас. Та ні, ну есть. Небагато, но есть. Ну, це якась болячка, наверное. Ну, а що в ньому тут щось є чи немає щось? Та ні, є ядро якесь. Ну, отакий подсолнух, подивимося. Я ж кажу, Сінгента дорога. А це наш український Командор від компанії Ліст. Подсолнух по подсолнуху. Ось очки, дивіться, які тріщини.
Рука свободно заходить. Ну, тут просто що ще окучено і він чистенький. <clears throat> Містами, де оце таке є, може бути падалиця. То що я ж кажу, вроді ми її убрали. Ну, падалиця не падалиця, а семечка є. Семечка є, і зараз і семечки повні. Командор вище, бачите, оце командор, оце Сингента. Це края всі обходжені Сінгентою. Ну, теж такі є хороші головки. Скільки там, як там, отак от, на руку, то 25. От. От так от. Ну, а так. Багато попропадало, не знаю, що цей командор попропадав. Не сильно багато, ну пропав. У нас в тому году тут з цієї сторони, от ми посадили командор, з цієї сторони була бела. Заразіха її бахнула. Тут взагалі, ну, слабенько сипало. А в цьому году командор посадили, ну, видержав. Заразіхи нема. Вообще. Значить держе. І вже бачите, сохне. Ну, подивимося вообще по бункерам, то що ми почнемо оттуда косити, якщо все нормально, що будемо косити. Отсюда, і тоді буде видно, скільки гон, скільки туди, ну, кругів і скільки на командорі. Якщо він буде ще сипати лучше, ніж Сингента, то взагалі буде. Ну, в цьому году, я думаю, багато сипати нічого не буде, то що дощів не одного. Це так от. Ну, в тому году заливали, а в цьому году не вон. Бачите, ось тут взагалі ось якась загнута. І воно двойник. Ця така і ця. Там вроді одинарне. Так. Ну, це командор оце. А тут ось дивіться які. Ну. Підряд показую. Тут а там, де рідше, звісно, більше. Но ми садимо 9 штук на 2 метри. Якраз виходить мішок на 2 гектара. По густоті та нормально вроді би. Ну, бачите, це вроді би і не падалиця, ну командор. Є, попадаються, що семечки, наверное, що то слабенькі в мішках. Так і на Сінгенті ж, ви бачите. Таке саме. Ні, ну це падалиця.
А так, Сингента теж, ось бачите, одна, ця пропала. Ось друга. Ця взагалі ось щось не зав'язалося. Ось третя. Ну, дощів не було, подивимося, що буде сипати. Просто що український там по 2600 вона чи по скільки, а Сингента 8, а то і 10 мішок. Подивимося по натурі, що воно буде. Я думаю, що Командор буде коситися самий останній, то що Андромеда вже підсихає. Ну, така вже і Сингента, а той стоїть ще зверху зеленкуватий. Ну таке. Ось бачите, тут вроді би вже головки так виглядає, а там ні, на Командорі. Отакі діла. Такий хотів зняти обзорчик. Бачите, де рідше, то понятно. Як там хтось садить 3 штуки на метр, получається 6 штук. Звісно, в нього будуть всі отакі ось. Ну, хіба що на лоскунчик. <laughs> Отакі діла. Ну, друзі, будемо заканчувати на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.